Зав'язли в Україні та понесли великі втрати. Саме так Трамп прокоментував провал росіян в Сирії та наступ сирійських повстанців. Які заяви він ще зробив та що розповів про втрати Р Ф на війні? Далі в нашому випуску. Вітаю! Мене звати Рената Асланова. Україна сьогодні з вами на зв'язку. До вашої уваги останні новини країни та світу. Новообраний президент С Ш А Дональд Трамп заявив, що наступ сирійських повстанців, які продовжують брати під контроль нові території та міста, Росія не може зупинити через те, що зв'язана в Україні і зазнала там великих втрат. І Трамп навіть назвав точну цифру цих втрат – шістсот тисяч солдатів путінської армії.
Бійці опозиції в Сирії, безпрецедентно просуваючись, повністю захопили численні міста під час добре скоординованого наступу. Росія через те, що зв'язана в Україні і втратила там понад шістсот тисяч солдатів, схоже, не може зупинити це у прямому сенсі слова марш через Сирію, країну, яку вони захищали роками.
Він зазначив, що після відмови президента С Ш А Барака Обами виконувати свої зобов'язання у Сирії почалося пекло, коли в справу втрутилася Росія. Але тепер Р Ф, як і сам Башар Асад, змушені піти. Трамп також припустив, що для Росії, можливо, краще піти з Сирії, оскільки особливої вигоди для неї там і ніколи і не було. Крім того, новообраний президент С Ш А наголосив, що Сирія не друг Америки, тому Сполученим Штатам не варто мати нічого спільного з тим, що зараз там відбувається, і краще взагалі не втручатись у ситуацію. А тим часом глава Ем Зе Ес Росії Сергій Лавров заявив, що це просто неприпустимо дозволити повстанцям взяти під контроль сирійські землі. Варто зазначити, що Росія зберігає військову присутність у Сирії, включаючи військово-морську базу та авіабазу у кількох містах.
Неприпустимо дозволити терористичному угрупуванню взяти під контроль землі всупереч домовленостям. Ми допомагаємо сирійській армії протидіяти атакам терористів.
Цікаво, що після втечі риторика в Р Ф трохи змінилася, і замість боротьби з терористами Кремль тепер встановлює контакти з сирійською опозицією. Лавров також додав, що Москва всіма можливими способами протидіятиме зусиллям змінити ситуацію на місці в Сирії. Всі ці заяви пролунали на тлі останніх подій в Сирії. Так, сутички між силами режиму сирійського диктатора Башара Асада та опозиційними збройними групами почалися двадцять сьомого листопада в сільській місцевості провінції Алеппо на півночі Сирії. двадцять восьмого листопада повідомлялося, що в Сирії опозиційні війська розпочали масштабний наступ і рухалися в напрямку міста Алеппо. Їм вдалося тоді захопити тридцять чотири населених пункти. двадцять дев'ятого листопада повстанці зайшли в місто Алеппо. Крім того, тридцятого листопада сирійські військові заявили, що десятки їхніх солдатів загинули під час атаки повстанців, що змусило армію передислокуватися. Заява сирійських військових стала першим публічним визнанням, що повстанці увійшли в Алеппо.
Того самого дня Сирійська обсерваторія з прав людини, що базується у Великій Британії, заявила, що союзні угрупування взяли під контроль більшість міст, урядових центрів і в'язниць регіону. ЗМІ повідомляли, що першого грудня опозиційні групи в Сирії повністю захопили місто Алеппо. другого грудня в ГУР Міноборони України заявили, що російський військовий контингент у Сирії втікає з кількох великих міст, залишаючи військові бази зі значним арсеналом озброєнь і техніки. шостого грудня агентство Reuters повідомило, що повстанські сили Сирії наблизилися до великого міста Хомс, що відкриває шлях до столиці Дамаска. Того ж дня курдські сирійські демократичні союзи захопили інше велике місто, яке контролювали війська Асада. сьомого грудня сирійські повстанці заявили, що взяли під контроль південне місто, що стало четвертим великим населеним пунктом, який війська Асада втратили за тиждень. Пізніше, восьмого грудня, стало відомо, що повстанці зайшли в столицю країни Дамаск. Зранку того дня повстанці не лише увійшли до міста, а й зайняли президентський палац, що символізує повну втрату влади режимом. Сирійське телебачення одразу оголосило про повалення диктатора, а армія припинила опір. А сирійський диктатор Башар Асад із членами своєї сім'ї втік до Москви. Росія надала їм політичний притулок. Про це з посиланням на джерело в Кремлі повідомляють російські ЗМІ. Нагадаємо, неспокійно останніми днями не тільки в Сирії. Так, третього грудня президент Південної Кореї Юн Сок Йоль оголосив про запровадження воєнного стану в країні. Як зазначають місцеві видання, Юн Сок Йоль звинуватив опозиції країни в тому, що вона контролює парламент, симпатизує Північній Кореї та паралізує уряд антидержавною діяльністю. Він зробив цю заяву під час брифінгу, пообіцявши викорінити північнокорейські сили та захистити конституційний демократичний порядок. Місцеві ЗМІ додають, що рейтинг Юн Сок Йоля впав за останні місяці, і він з усіх сил намагається просувати свою програму проти парламенту, який контролює опозиція з моменту вступу на посаду у двадцять другому році. Звернення президента транслювало у прямому ефірі на місцевому телеканалі. Як повідомляється, Юн провів екстрену нараду у своєму офісі, після чого заявив про загрозу паралічу влади через спроби проведення проти нього процедури імпічменту.
Вони, опозиція, паралізували судову роботу, залякуючи суддів, притягаючи до відповідальності низку прокурорів. Вони паралізують виконавчу владу, намагаючись оголосити імпічмент міністру оборони.
Також він заявив про недоцільне скорочення парламентом бюджету на боротьбу з наркозлочинністю та підтримання громадської безпеки. Такі дії він назвав явним антидержавним актом. Юн Сок Йоль не уточнив, яких конкретно заходів вживатимуть у рамках воєнного стану. Зазначається також, що Корейська консервативна партія народної влади зайшла в глухий кут з ліберальною опозиційною демократичною партією щодо законопроєкту про бюджет на двадцять п'ятий рік. Оголошення військового стану президентом Південної Кореї викликало гостру політичну кризу в країні. Головна опозиційна демократична партія терміново скликала своїх законодавців до Національної асамблеї парламенту. Партія наказала своїм законодавцям провести засідання, щоб розпочати необхідні процедури для скасування воєнного стану.
Лідер партії Лі Дже Ме назвав оголошення Юна надзвичайного стану неконституційним, засудивши його як крок, що йде проти народу.
Вони, опозиція, паралізували судову роботу, залякуючи суддів, притягаючи до відповідальності низку прокурорів. Вони паралізують виконавчу владу, намагаючись оголосити імпічмент міністру оборони.
Також президент Південної Кореї разом із запровадженням військового стану призупинив роботу парламенту. Південнокорейські ЗМІ повідомляли, що військові заблокували вхід до нього. Командувач військового стану Пак Ан Су заявив, що з цього дня в країні заборонені мітинги та демонстрації, робота національних та місцевих парламентів, а також діяльність політичних партій. Робота ЗМІ також була обмежена, а порушники указу про воєнний стан могли бути заарештовані без ордера. Тоді з'явилися повідомлення про те, що у Сеулі колони спецтехніки з військовими, ймовірно, їдуть у бік парламенту, де протестувальники намагаються прорватися до головної будівлі. В небі країни була піднята авіація. Повідомляється, що військові гелікоптери приземлялися на дах парламенту Південної Кореї. Після цього лідер опозиції Лі Дже Мйон терміново заявив, що Юн Сок Йоль відтепер не президент Південної Кореї, і закликав громадян виходити під парламент. Паралельно в мережі почали з'являтися відео, як спецпризначенці заходять в парламент країни. Після голосування в парламенті за резолюцію з вимогою скасувати воєнний стан, військові залишили будівлю. Уночі четвертого грудня за часом Сеула Юн Сок Йоль заявив про скасування воєнного стану, який був оголошений вперше з тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Після цього президент Південної Кореї Юн Сок Йоль був оголошений підозрюваним за звинуваченням у державній зраді. А що ви думаєте про такі події в Сирії? Діліться своїми думками у коментарях. І дякуємо, що дивитеся нас. Бережіть себе, на все добре!